Наступний етап роботи в електронному журналі – це домашнє завдання. Обираємо журнал. Переходимо до теми уроків та домашніх завдань. 17 січня, 17 урок, державний бюджет, тема уроку. І потрібно задати домашнє завдання. Натискаємо олівчик, пишемо «Опрацювати» чи повторити. Якщо вам треба прописати параграф, щоб не писати слово параграф, потрібно значок параграфа. Де його взяти? Значок параграфа можна створити за допомогою комбінації клавіш Alt-21. Натискаєте Alt і утримуєте, і набираєте 21. Alt 21. У вас є значок параграфа. Параграф 23. Виконати завдання 5. Сторінка 183. Далі. Ви домашнє завдання задаєте на поточний урок. Тобто у вас урок 17 січня на 17 січня і ви його і задаєте. Правильніше буде обрати наступний урок, 24 січня. Тому що коли діти будуть заходити у свої електронні щоденники, то у них домашнє завдання буде відображатися тим числом, коли ви його тут пропишете собі. Тобто правильніше буде записувати його на наступний урок. І натискаємо «Зберегти». І тут буде вже у вас прописано, що на 24 січня дітям треба опрацювати параграф 23 та виконати завдання 5 на сторінці 183.